Всім добрий вечір. У нас з вами сьогодні невеличке відео буде, буквально трошки прикрас. І почнемо вісімнадцять і два. вісімнадцять і два каблучка — це набор. Ось такі маленькі-маленькі сережки, це пресована бірюза та марказітики. Такі невеличкі. Каблучка та сережки тисяча триста гривень. Ось такі маленькі гвіздочки. Красивий колір, такі крапельки. Це в нас перший набор, ну, всього два набори буде. Ще окремо так каблучку подивимося. Наступний комплект такий цікавий, сімнадцять і два, ось такий улексіт, тисяча п'ятсот гривень, сережки та каблучка. Така цікава модель, кубічний цирконій та сірий улексіт. Подивіться, він такий цікавий. Щось незвичне, щось, що ми ще не бачили. Мені так здається. А ви напишіть вашу думку. Зайчик тут є. Він, знаєте, що мені цей улексіт нагадує? От е- місячне каміння, як в тайських прикрасах ставлять, от саме який називається не адуляр, а от просто він Moonstone. Дуже схожий такий колір напівпрозорий. От придивіться, такий цікавий комплект. І важкенький. Важкенький. Одна сережка, шість грамів, дівчат, це класно. Це, можна сказати, круто. Потрібно, значить, буде ще коротке відео <laughs> зняти з цим набором. А, дивіться, який він смішний. Ну, класно. Ви знаєте, що я люблю такі дивні прикраси. сімнадцять і два маленька каблучка. Так, далі ось такі сережки, так само дивні. Тут незвичний замочок. Ну, не так само дивні, <laughs> дивні по-іншому. Ось такий замочок. Тут рожевий кварц, яшма, срібна кулька, перлинка. Дві перлинки, два рожеві кварци, тільки один в огранці, а інший просто такий камінець. Це якщо у вас є щось такого типу, щось з цих е, елементів, то можна зробити комплект, але одна сережка, вона досить така довгенька, до п'яти сантиметрів, і вага однієї сережки вісім і шість, тисяча п'ятдесят гривень вартість сережок. Цікаві такі, по-своєму цікаві. Бачите, і важкенькі, і помітні. Наступні сережки, навпаки, сильно-сильно легкі, з такого типу, три з половиною грами обидві. Ось такі монетки на великих петлях. Тут написано, що у нас десять центів. Ось такі цікаві. тисяча п'ятдесят гривень вартість. Ось такі. Так само щось незвичне. Монетки тут невеличкі, десь приблизно міліметрів десять-одинадцять, не більше. Далі каблучка така цікава, приблизно сімнадцятий розмір. Бачите, вона повністю, повністю широка. дев'ятсот гривень вартість, марказіти. Вона ніби, як бачите, трохи така приплюснута, тобто точно не виміряєш розмір, але десь, по моїм відчуттям, сімнадцятий, бо трохи передавлює. Вага каблучки десять грамів, вона крупна. Каблучка невеличка у розмірі вісімнадцять з половиною лазуріт. Вона без розміру, бачите, можна регулювати. Лазуріт сімсот гривень вартість. Невеличкий такий лазурітик. Блискуча така, цікава. Далі коротенький чокер, буквально сорок сантиметрів з хризолітів, зі срібними кульками. Ось такі хризоліти. сорок сантиметрів, сімсот п'ятдесят гривень вартість. Хризоліти ніжно-зеленого, не яскраві.
Я маю на увазі, що такі спокійні. Перлини сорок два сантиметри, коротенькі, дев'ятсот гривень. Срібний замок. Каблучка Онікс вісімнадцять і два, дев'ятсот гривень. вісімнадцять і два, така прямокутна. У нас були такого типу щось сережки, чи щось мені таке згадується з такою гранкою. То можна до комплекту, а можна просто як самостійну каблучку, як оберіг. Така цікава, зручна. Так, дівчата, далі знову щось трохи не дуже звичне. І це у нас буде вже остання прикраса. Від сімнадцяти до приблизно до дев'ятнадцяти сантиметрів. Довжина регулюється. Це десь на зап'ясті, я так думаю, не більше сімнадцяти сантиметрів. Теоретично можна, просто не, не буде так зручно. Такий цікавий. Це у нас браслет. І до нього є кольє. Невеличкий карабін. Тут е, мікс типу Онікс, зараз скажу Онікс, перлинки, кришталь. Ось такі цікаві. І тут ще ось такі, щось тут бісеринки. Так, де, де вони? Ось вони такі. Маленькі-маленькі, такі блискучі браслетик. Ось тут десь повна довжина сорок три буде, але можна трохи-трохи коротше, десь на сорок його зробити. Ось таким чином. Такий подовжувач. Це така, от воно ніби як ниточка, але вона м'яка. Срібна фурнітура скрізь. І там, і там. Ось такий комплектик молодіжний. Ну, він просто такий трохи, знаєте, як, як і крупний, можна сказати. Ось ці такі перлинки незвично все таке виглядає. Намисто та браслет тисяча п'ятсот гривень. Комплект.
Ось така цікава річ. Дівчата, знаєте, що ще покажу наостанок? Дуже цікавий комплект гранату покажу. <clears throat> Невеликий, не крупний, але просто такого у нас ще не було. Не бюджетний, індійський, дев'ятнадцятий розмір. Просто якась така цікава модель. Червоний гранат, бачите, отакі, я не знаю, сніжинки, чи як його назвати. Такий красивий. Він і Таїланд водночас нагадує. У радіюванні такі. Дуже стильно. <laughs> Дуже стильно, ну, на мій погляд, чомусь. У мене схожі є сережки, але там фіаніти сині. От я їх дуже люблю, тільки в мене крупніші, щось таке, знаєте, то воно мені дуже нагадує. Це індійський з гранатами. Цікава робота. чотири грами одна сережка, вартість набору три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. От, дівчата, це у нас відео перед сном. Я не знаю, чи зможу ще я сьогодні відповісти, але ви пишіть краще. Ну, як подивитесь відео, так і пишіть. Зранку постараюся всім повідповідати. Всім дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку. До побачення, на добраніч.